Молитва на спомин благословенного зачаття Іоанна Предтечі, надії безнадійних. О, святий Іоанне, предтече і пророче благодаті, світлий дар Божий, явлений у часі мовчання, надіє безнадійних, обітнице праведним Захарії та Єлисаветі, що в терпінні й соромі не втратили віри, і в старості своїй, як у пустелі, виносили надію, що проросла в тобі, немов світанок перед сонцем правди. Ти був голосом, що кликав до покаяння, світильником, що горів перед світлом, і вустами, що не боялися царя, але свідчили істину аж до крові. Молися за нас, угоднику Божий, щоб ми твоїм заступництвом отримали від Господа дари спасенні. Мир у серцях і між народами, перемогу над ворогами видимими і невидимими, утвердження в правді, вірі і любові. У звитязі праведній стань нам підтримкою, а ворогам істини грізним вироком, що розвіює неправду, як вітер порох, і розбиває зло, як об скелю хвилі морські. Поглянь на народ український, що в поті чола трудиться, що в сльозах і молитвах очікує, кожен своє, зцілення для хворих і зранених, спокій для вигнаних, гідність для принижених, повернення для розлучених і полонених, перемогу для борців. Ти, що був посіяний у темниці і проріс у мученицькій смерті, нехай і наша надія, посіяна в сльозах, проквітне в непохитну віру і виросте в любов, що не зраджує, у правду, що не гасне, у життя, що не вмирає. О, предтече, друг жениха, будь нам дороговказом у темряві і голосом у тиші, і молитвою, коли ми мовчимо. Бо ми його вірні, що прагнемо зустрічі в царстві світла, де правда торжествує, і мир не має кінця. Амінь.